Отже, чи могли б бути колись час або місце, де було б несправедливо любити Бога всім своїм серцем, усією своєю душею, всією своєю думкою, а ближнього свого як себе самого? Тож усі ганебні вчинки, що суперечать природі, треба завжди засуджувати, карати на кожному кроці, такі, наприклад, як учинки мешканців Содому. Бо коли б навіть усі народи наслідували Содом, то їх провина була б та сама на основі Божого права, права, що не створило людей на те, аби вони жили так між собою. Адже це порушення самої єдності, яка повинна бути поміж нами і Богом, коли ми єхідністю розпусного життя оскверняємо ту саму натуру, творцем якої є Він. Щодо ганебних учинків, скерованих проти звичаїв, то їх треба оминати, беручи до уваги різноманітність звичаїв, і не можна допустити, щоб угоду, яку склали між собою звичаї або права якоїсь держави чи якогось народу, порушувала примха якогось громадянина чи чужинця. Бо кожна частина, яка не узгоджується з цілістю, гидка. Але коли Бог накаже щось, що порушувало б звичаї чи угоду якихось людей, то хоча б цього ніколи не робили в тому місці, треба це виконати, а якщо занедбали, поновити. Цар має право в тій державі, у якій панує, видати якесь розпорядження, якого ніхто перед ним ані він сам ще не видавав, і підкорення тому розпорядженню не суперечить суспільним засадам цієї держави, ба більше, сам непослух був би порушенням прав, бо послух своїм володарям – це загальна умова людського суспільства. А наскільки ж більше в усіх розпорядженнях треба без сумніву і вагання підкорятися Богові, володареві всього Всесвіту. Бо як у ієрархії людської суспільності вища влада поставлена над нижчою, щоб та їй корилася, так само Бог стоїть понад усім. Те саме бачимо у злодіяннях, де важливим чинником є намір шкодити іншому, чи то зневагою, чи кривдою. Один і другий випадок походить або з жадоби помсти, як це буває між затятими ворогами, або з надміру осягнути якусь надмірну користь, у тому випадку, коли розбійник нападає на подорожнього, або з наміру оминути зло, коли винуватець боїться того, кому заподіяв лихо, або з заздрості, коли нещасливий заздрить щасливому, або коли щасливий боїться, щоб йому не дорівнявся хтось інший, або страждає від того, що хтось дорівнявся йому, або ж тієї самої втіхи з чужого горя, наприклад, коли глядачі спостерігають бій гладіаторів, або коли хтось висміює своїх ближніх.
Ось такі головні основи неморальності, живе коріння яких у жадобі панувати, споглядати, відчувати, чи то тільки в одному з тих пожадань, чи у двох, чи в усіх трьох разом. Жити в такому грісі значить грішити проти трьох і сімох заповідей, проти десятиструнної псалтирі, твого декалогу, о Боже, найвищий і найсолодший. Але ж якого переступу можна допуститися супроти тебе, коли ти нетлінний? Який злочин можна звернути проти тебе, коли тобі нічим не можна зашкодити? Ти насправді караєш лише за ті гріхи, яких люди допустилися супроти себе самих. Бо коли вони навіть супроти тебе вчинять якийсь гріх, то це буде безбожним учинком супроти своєї власної душі, а їх неморальність обманює сама себе, псуючи і нівечачи свою створену і уладнану тобою природу, чи то непоміркованим уживанням дозволених речей, чи пристрасною жадобою того, що забороняє для вжитку, які суперечать природі. Вони грішать також, бунтуючись проти тебе думками й словами, пручи проти твого рожна або руйнуючи основи людської суспільності, радіють нахабні, створюючи свої партії, окремі організації, залежно від того, чи це їм подобається. А це настає тоді, коли ми покидаємо тебе, джерело життя, що єси єдиний і правдивий Творець і володар Всесвіту, і коли в нашій гордості, що не знає нічого крім тебе, ми любимо частину цілості, як оманливу цілість. І тоді в низькій покорі повертаємося до тебе, а ти очищаєш нас від поганих звичок. Ти лагідніший до гріхів тих, хто визнає їх. Ти вислуховуєш жалібні благання рабів у кайданах, увільняєш нас від оковів, які ми самі викували на себе, коли не підносимо вже проти тебе роги облудної свободи наживати надмірне багатство або втрачати все, тому що ми більше любимо своє особисте «я», ніж тебе, найвище добро. Але між переступами і злочинами і таким численним беззаконням є також гріхи тих, хто стоїть на шляху поступу. Добрі судді ганять їх з одного боку з погляду права досконалості, а з другого хвалять їх за те, що вони обіцяють принести плоди, як зелень заповідає жниво. Є також деякі вчинки, схожі на переступи або злочини, але вони не є гріхами, тому що вони не кривдять ні тебе, Господа нашого, ні суспільства. Наприклад, хтось прагне придбати певні речі для задоволення життєвих потреб чи такі, що придатні за певних обставин. А ми не знаємо, чи в такому випадку відсутня жадоба збагачення. Або коли законна влада призначає кару за міром виправлення, а ми не знаємо, чи вона при цьому не відчуває якоїсь злісної радості від шкоди іншому.
Отже, дуже багато вчинків може в очах людей заслуговувати на догану, але Твоє свідчення схвалює їх. І знову-таки, чимало інших вчинків люди схвалюють, а Твоє свідчення засуджують. А все тому, що часто на перший погляд вчинки дуже різняться між собою, а самі наміри винуватих, а також часові обставини нам невідомі. Та коли ти раптом наказуєш щось незвичайне, несподіване, то хоча б колись то було і заборонив це, хоча б поки що тримав у таємниці причину свого наказу, хоча б він і суперечив суспільним умовам якоїсь людської групи, то хіба хтось міг би сумніватися в тому, що тобі треба коритися? Бо нема справедливішого суспільства від того, що підкоряється. А блаженні ті, хто знає, що ти їм видав наказ. Бо всі вчинки рабів твоїх прямують до того, щоб виконати все, чого вимагає сьогодення або що передбачає прийдешність. Я у своєму невігластві висміював тих святих рабів твоїх і твоїх пророків. І що ж я чинив, висміюючи їх, як не готував тебе до висміяння мене самого? Поволеньки й непомітно я дійшов до такого безглуздя, що вірив, ніби тоді, коли зривають фігу, то й вона сама, і її мати, дерево, плачуть молочними сльозами. А коли б якийсь святий з'їв ту фігу, очевидно зірвану не з його вини, а з вини когось іншого, і перетравив її в своєму шлунку, то, на думку маніхейців, у зітханнях під час своєї молитви або відригуючи, він видихав би назовні ангелів, ба навіть частинки Бога, і ті частинки найвищого і правдивого Бога назавжди залишилися б в ув'язненні, якщо б святі обранці не звільнили їх своїми зубами й шлунком. Безталанний. Я вірив, що треба бути милосерднішим до плодів землі, ніж до людей, для яких ті плоди родяться. Бо коли б якийсь неманіхеєць попросив у мене чогось, аби вгамувати свій голод, то мені б здавалося, що, давши йому той шматочок, я вже тим самим засудив його на кару смерті.